Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос про новини. Так як останній відос про новини виходив вже доволі давно, то буде про що поговорити і що розповісти. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. І ще одна річ, яку не варто забувати, це промокод FISHER на старті, який дасть бонуси. А ми переходимо до відосу. В першу чергу хочу зачепити Чорну п'ятницю, яка пройшла. На вашу думку, що ви можете сказати з неї? Особисто мені сподобалось, що були дійсно непогані пропозиції стосовно кейсів. Особисто я багато відкривав нових кейсів з Black Friday, і ці кейсики, я вам скажу, що дуже підступні вийшли, тому що комусь повезло вибити дві тачки з 6 кейсів, а комусь не повезло вибити з 30 кейсів 0 тачок. Тому можете, в принципі, написати в коментарях, хто що лутав, хто що взагалі купляв. Дуже буде цікаво почитати, тому що, ну, насправді пак речей і кейсів, і тачок, і аксесуарів, ну, був доволі великий, і, в принципі, було що брати. Особливо преміальний пак, там, де був Спектр, там, де був Хемільтон, там, де був CLS 63. Це потужні тачки, які будуть коштувати дорого. Тому ті, хто встигли, отримали непогані машинки, як то кажуть, я б сказав, даже чудові. Особисто я навіть встиг придбати Хемільтон, але я його придбав за ігрову валюту. І обійшовся він мені по достойній ціні, а саме 350 мільйонів. Зараз він вже full ФТшний, тому це непогана тачка для того, щоб ганять по місту. На тих всіх деталях він їде зараз 330 км. Д-клас, тому і тюнінг не супер дорогий. І всі інші речі, відповідно, з Black Friday ви бачили в цій менюшці. Я думаю, що більшість з вас крутила рулетку з шарпом і залутала звідти ту тачку. Непогана штука в колекцію, тим паче, на ній можна тепер їздити на RP Drive, і багажник там збільшили з 55 кг на 300. Я скажу вам, що непоганий квадроцикл, але обійшовся він недешево, аж в 90 мільйонів. Ukraine GTA 5 запустила самий масштабніший турнір по GTA 5 в межах України з призовим фондом 150 тисяч гривень. І зараз я говорю про реальні гроші, але також там ще є інші винагороди, такі як карбованці, знову ж таки донат валюта. Також ті, хто займуть перше місце, отримують 100 тисяч реальних, також плюс 40 тисяч карбованців, справжній кубок Мастер Ліга, і також вони отримують фізичну футболку з надписом Мастер Ліга. Поки дизайн цих футболок ми не бачили, але я думаю, що це буде якийсь прикольний дроп шмоток. І я думаю, що паралельно цьому треба зробити ще якийсь дроп мерча, тому що, ну, це така штука, яка може сподобатись і іншим гравцям. Тому поки ми про це не знаємо і будемо слідкувати. На цей турнір заявилось 16 сімей. Як ми бачимо, сьогодні вже відбувся перший файт, в якому перемогла сім'я Блуд, а сім'я Джусі, відповідно, випадає з турнірної сітки. І сім'я Блуд попадає в 1/8 фінала. Це вже непоганий результат. Турнірну сітку ви зможете переглянути на сайті Ukraine GTA 5, зайшовши в відповідну вкладку. Мене цікавить питаннячко, чи буде онлайн-трансляція подібних мероприятій, тому що це доволі цікаво.
Я вважаю, що цьому потрібно приділити більше часу, тому що в цілому, якщо так дивитись, то ну це, скоріш за все, що перший український проєкт, який робить серед українського ком'юніті такі турніри. І за це можна оформити респект. До речі, не забудьте оформити лайкосик під цим відосом, це теж мені допоможе. Вам не важко, мені приємно. Ладно, якщо ви не вмієте тулитися, братва, якщо ви там просто, ну, дефолтний челік, який любить там займатися рибалочкою, там займатися ще чимось, і хочеться підфармити якось бистренько бабусиків, там реальних або навіть віртуальних, до вас є тоді серйозна пропозиція. Ви можете стати нарізчиком для Ukraine GTA. А саме, ви можете знімати відоси на YouTube, Shorts формат і TikTok, відповідно, також. І за це отримувати гроші. Але перед тим всім потрібно виконати деякі умови. З цими всіма умовами ви можете ознайомитись в них на сайті. Також посилання на цей конкурс від Ukraine GTA я залишу в описі. Цей конкурс діє як і на Ukraine GTA 5, так і на Ukraine GTA. Якщо ви якийсь маленький потенційний Антоніо, в принципі, ви можете взяти ситуацію в свої руки і залутати непогані гроші, знімавши на цьому контент і просто виконати всі умови, і потім отримати за це відповідно гроші. І я скажу, що там непогані такі суми грошей. От я вам для прикладу скажу, як це відбувається на ТАшки. За 100 тисяч переглядів ви отримаєте мінімум 2,5 тисячі гривень. Я вам скажу, це непоганий цінник, тому що зараз, якщо брати інші зарплати нарізчиків, то в середньому там за лям переглядів платять 100-150 доларів. А тут фактично більше 50 доларів за 100 тисяч, тому майте це на увазі. А якщо більше 200 тисяч, там вже будете уточнювати у менеджера. Система дуже проста, знову ж таки, всі посилання залишу в описі під цим відосом. Погнали далі. Ukraine GTA зробила новеньку колабу. На цей раз вона відбулася з українськими співаками, а саме з Філіпішином і Вегасом. Хто знає, той знає. Трек також ви зможете послухати в описі під цим відосом. Що я можу сказати від себе? Це репертуар не мій явно, але комусь ця пісня точно сподобається. На Ukraine GTA взагалі, типу, вже на рахунку дуже багато колаб, такі як Чоткий Паца, наш український мотиватор і Суперсус. Це доволі великі люди. Також на початку ще був Іван Гай. Тому це такі доволі великі люди в медійному просторі, і в Ukraine GTA, в принципі, чіпляє таких людей, як ви бачите, і вони роблять анонсики оновлені, це дуже приємно. Але далі більше, і будемо чекати нових колаб, тому будемо спостерігати. Біда не приходить одна. Аккаунт медіапартнера Ukraine GTA Геміоніка забанили в Тіктоці. На ньому було вже 120 тисяч підписників, мільйони лайків та мільйони переглядів. Зараз там проходить розслідування, подаються апеляції одна за одною. Я думаю, що, скоріш за все, що аккаунт розбанять, тому що підстав ніяких для бану того не було. Але TikTok зараз працює по такій формулі, що зараз є штучний інтелект, який перевіряє відоси, і якщо він щось побачив там не так, то він може автоматично заблокувати аккаунт. І ця тенденція зараз в TikTok дуже активна, тому що дуже багато останнім часом відлітає людей просто в бани. Тому будемо тримати кулачки, а хто згубив Мар'яна і хоче підписатись на новий аккаунт, я залишу посилання в описі під цим відосом. Новини ще не закінчились, але хочу новини, блядь.
Новини ще не закінчились, але хочу поговорити про поліпшення. Останнім часом почав замічати, що дуже багато є неграмотних людей, які взагалі не знають законодавство, на UKRAINE GTA. Це стосується буквально всіх серверів, тому що проблема всюди одна й та ж сама. Але хочу зауважити, що якщо ви будете заходити і ознайомлюватись з кримінальними кодексами, адміністративними кодексами на різних серваках, вони будуть абсолютно різні. Трактуються вони всі плюс-мінус однаково, суть одна й та ж сама, але люди незрозуміло чого створюють додаткові труднощі для інших серваків. Якщо в даному випадку ми візьмемо 03 сервер, там взагалі законодавство прописано жахливо. Це я міг відчути особисто на собі, коли провів недільку патрулів там, і міг зрозуміти і зробити висновки, те, що в законі дуже багато дирок, які просто не пофіксили досі, хоча намагаєшся цьому допомогти, сприяти, вийти на контакт, щоб це пофіксилося, поки все залишається, так і було. Я взагалі не розумію, для чого прописувати в адміністративному кодексі, кримінальному кодексі видумані статті. Люди беруть і створюють з 1 по 30 статтю абсолютно нову нумерацію, коли в планшеті є одні дані, а на форумі у вас зовсім інші. І це не відповідає дійсності в грі, і тобі, по-перше, потрібно знайти ту саму статтю, яка в тебе в планшеті прописана, і знайти неї ще потім на форумі. Але в грі ти можеш казати, яка в тебе прописана тільки на форумі. Ви можете сказати, я вже запутався. От і я теж запутався, тому що я не бачу в цьому сенсу. Якщо в грі написано 9.9, то й на форумі має бути написано 9.9, а не так, що у вас кримінальна стаття в грі 10.9, а на форумі у вас там 15 ця стаття. Це не є логічним і це є неправильно, тому що гравці будуть так путатись і тим самим будуть порушуватись процесуальні права людей. Як на мене, це як нелогічно. Якщо ми візьмемо закон про національну поліцію, знову ж таки, з 03 сервера і переглянемо. По-перше, як ви можете бачити, це максимально нечитабельна штука, і тому, щоб це зробити більш читабельним, це треба збільшити. І ми бачимо тут сьому статтю «Зупинка транспортного засобу поліцейський», і тут в якому випадку поліцейський може зупиняти транспортні засоби. Це все чудово, це ми все розуміємо. Тут написано якщо, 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 і добре. Але для перевірки документів людини, яка знаходиться без транспортного засобу, тут не прописані умови. Тобто я правильно розумію, що поліцейські можуть працювати по людям тільки ті, які знаходяться і керують транспортним засобом. А звичайно пішохіда, який порушує правила, наприклад, якісь там, да, починає скоїти вбивство, або там починає бійку, або ще щось, там нецензурну лайку, порушення порядку, ми не маємо права затримати. І це все тому, що в законі про національну поліцію 03 серверу не прописано підстави для перевірки документів. Є дуже цікава в цьому законі стаття 6. Превентивні поліцейські заходи. Можете бачити, який тут перелік пунктів, що тут прописано, але це все не дає підстав для перевірки. Тому, в принципі, це правило можете юзати з двох сторін. А поліцейський просто може бігати по вулиці і просити вас документи на підставі статті 6.
Пункту першого. Перевірка документів особи і все. А для чого і що громадянин зробив і на підставі чого, це вже не так важливо. Є стаття 6, пункт 1. Перевірка документів. Все. Ви спитаєте мене, а як же це має бути? А має це все бути дуже просто. Якщо ми відкриємо закон про національну поліцію на 01 сервері, ми побачимо кардинальну різницю. По-перше, поліцейські заходи, їх тут втричі більше, тому що вони прописані більш грамотно. І дивіться, що у нас тут є. Стаття 15, перевірка документів. І тут ви бачите просто підстави поліцейського, на підставі чого він може вимагати у людини документ. Тут все чітко і детально розписано. Всі ситуації враховані, і я вважаю, що це ідеальний закон про національну поліцію. Можливо, там є свої діри, я ще з ними не стикався, але в принципі тут все чітко і ясно розписано. І як ви можете бачити, по-перше, це вже читаємо, тому що оку це більш приємно бачити, чим цю законку, яка просто розписана Times New Roman і самим дрібненьким шрифтом, напевно. Тому, якщо ви не хочете, щоб вас просто так сажали або не посадили помилково, особисто вам рекомендую відкрити та почитати хоч раз закони про національну поліцію, про СБУ, наприклад, і також можете ознайомитись з кримінальним і адміністративним кодексом. Це дасть вам змогу бути більш грамотним в грі, і ви зможете задефати себе в випадку того, якщо вас поліція затримає. Тому що якщо починати качати ситуацію, то треба бути впевненим в цьому, а не верещати все підряд в мікрофон. Так ось, моя пропозиція заключається в тому, щоб законодавство про національну поліцію, кримінальні, адміністративні кодекси і всі інші закони про інші державні служби має бути єдиний закон. Тобто один закон на НПУ на всі серваки, один закон про ВРУ на всі серваки і так далі. Це стосується і інших фракцій, тому все має бути єдине. Тобто має взятись одна законка, яка буде списуватись супер ідеально, яка буде коригуватись, і всі гравці, які грають на різних серваках, вони стануть більш грамотні, тому що законка буде всюди однакова, і таким чином неї почнуть вивчати набагато ліпше всі. І всі будуть більш на рівних правах. А від того, що відрізняється номер статті в планшеті і номер статті на форумі, це, я вважаю, повний маразм. Це, як на мене, тільки погіршує процес гри, тому що ти повинен ламати собі голову і пам'ятати номер статті в планшеті і пам'ятати номер статті на форумі. І не дай Бог ти скажеш неправильний номер. І тебе ж з'їдять ті ВРУшники. І там ж насправді дуже багато проблем з кримінальними кодексами, тому треба, щоб адміністрація, слідкуючи ГСДР, це все переглянули і оформили максимально красиво. Якщо мені випаде така можливість, я б сам прийняв в тому участь. Та цьому ми закінчимо це поліпшення, ідемо далі. Відбувся непоганий фіксик, а саме, пофіксили полювання, але пофіксили не в гіршу сторону, а ще ліпшу. Поліпшили дроп рогів з оленя. Да, тепер з оленя дропаються роги. Якщо ви їдете на полювання, то будьте впевнені, що ви тепер нафармите рогів. І вони будуть падати на рівні з іклами. Це непоганий бонус, ті, хто фармить активне полювання, знають, скільки там можна реально підняти бабла.
І це не маленька сума, і враховуючи те, що зараз з'явилась Румунія, в яку можна приїхати, це продати ще з додатковим бонусом. Тому це бонуска для фарміл. Наступна важлива подія, яка відбулася ось сьогодні в мене перед очима, це 10 мільярдів топ Forbes у однієї людини на руках. Вітаємо Конана Хела з цим досягненням. Це офігенна ачівочка, яка стоїть у нього тепер в профілі, да? 10 мільярдів, ну не кожен тримав на цьому проєкті. А він перший і, що сказати, вітаємо. На жаль, не встиг записати з ним інтерв'ю, але це вже зробив Фортіс, тому хто хоче поцікавити, що в нього є на аккаунті, можете також перейти. Ось так от виглядає прев'ю, тут назва десь з'явиться, тому перейдете, подивитесь відосик, кому буде цікаво. Аккаунт там, до речі, вже непоганий такий, там багато всього. На жаль, не встиг, хотів також записати подібний відос, але так вийшло, що Конан перший пішов до Фортіса. Не пробачу тобі це, Конан, тому що я тобі писав в лічку. Наступна печальна новина – це у нас пов'язана з криптовалютою. Гаражі дешевшують, продаються на 30, а то й 40% дешевше, чим місяць назад, тому що Solana на даний момент коштує 120 баксів. І це смішно бачити. Насправді, да, крипторинок трошки посипався, біткоін упав в ціні, і за ним посипались всі інші криптовалюти. Але ми знаємо на практиці, що біткоін постійно підростає, падає, підростає, падає і тягне за собою ось такі мікровалютки, як Solana. Тому очікувати найближчим часом росту Solana точно не треба, але на перспективу, братва, зараз є чудова можливість у вас придбати гараж дешевше, тому що прибутку він несе зараз просто в 2 рази менше, відповідно, чим раніше. Раніше гаражик міг приносити з 12 стійками четвертими там 800-900 тисяч при курсі 230-250 доларів за одиницю, а зараз він несе всього-навсього 400 тисяч за 24 години. 400 тисяч доларів я маю на увазі. Тож думайте, за день ви фактично зможете нафармити там в районі 200 тисяч баксів, це в кращому випадку, якщо у вас не крашне, якщо у вас буде світло цілий день і тому подібне. Тому ситуація зараз така. Зараз найліпший час, щоб купувати гаражі, тому що в майбутньому, якщо брати на перспективу, коли Solana виросте і відповідна ціна на гаражі також підніметься. Щоб ви розуміли, зараз гаражики коштують на 0,5 сервері, те, що можна було раніше продати за мінімум за мільярд, зараз продається за 700-600 мільйонів. Тому маєте це на увазі. Ось така інфа цікава, тому що ви думаєте з приводу крипти? Пульне чи не пульне ще? О, на цьому я буду закінчувати. Не забувайте, братва, залишати свій фідбек під цим відосом. З вами був я, Фішер. Всім дякую за перегляд, всім па-па.